Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я закликаю людей, які вірять в Бога, молитися за Україну.
Наступна зупинка вулиця Шухевича.
Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив це зло, помилував і спас наш народ, спас нашу Україну.
The next stop, Shukhevych Street.
Ну і найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати радісну звістку. Це те, що Бог, творець неба і землі, любить людей. Бог є добрий. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер на хресті за наші з вами гріхи. Дорогі люди, я хочу вас закликати, якщо у вашому житті будуть проходити важкі часи, можливо, не буде що їсти, у що зодягнутися, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Якщо ви будете хворіти, або якщо в вашій сім'ї є якісь залежні люди, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти і зцілити, і звільнити. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу вам сказати, що в нас є з вами проблема. Все це, це важливі речі. Здоров'я, їжа, одяг. Але є важливіші речі. А це те, що наша душа вічна. І наше життя, воно є дуже коротке. Но де буде проводити наша душа вічність? Чи в, в раю з Богом, чи в пеклі з дияволом? Цей вибір залежить від кожного з нас. Біблія вчить, що Бог є святий і справедливий. Бог нічого не має спільного з гріхом. А всі люди є грішні через Адама і Єву. У світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І всі люди спадкували гріх. І проблема в тому, що по Божій справедливості усі ми маємо нести покарання. Розплата за гріх – це є смерть, це є вічна розлука з Богом в пеклі, звідки нема вороття.
Зупинка вулиця Шухевича.
І людина не може оправдатися жодними добрими справами чи великими грошима. Добро потрібно робити. Робіть добро, я вас закликаю, допомагайте іншим людям. Але це не врятує від пекла. Но є добра новина, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа, щоб нас спасти. Ісус Христос, Він заплатив за нас. Ісус Христос, Він помер на хресті, проливаючи святу, невинну божественну кров за наші з вами гріхи. І Він воскрес ради нашого оправдання. Бог воскресив Христа з мертвих в третій день по Писанню. Все це відбулося для того, щоб ми з вами могли прийти до Бога, покаятися в своїх гріхах, і Бог мав повне право нас простити. Ісус Христос, Він задовольнив усю Божу справедливість своєю смертю. І Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих. Це є доказ того, що Він задовольнив свою справедливість. Дорогі люди, Бог хоче спасти кожну людину. Бог простягає руки свої до кожного і до вас усіх, хто тут знаходиться, і просить: прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Бог сьогодні закликає людей примиритися з Ним. Покайтеся, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Покаяння – це признати себе грішним. Це не обов'язково перечислювати всі свої гріхи, тому що це неможливо пригадати. Просто признати себе грішним перед Богом, признати себе і попросити в нього прощення. Дорогі люди, але прийняти це прощення.
Бог прощає вас, якщо ви вірите в Ісуса Христа і щиро каєтеся, відвертаєтеся від злих діл. Бог вас прощає. Так говорить Писання. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Отож, дорогі люди, я все це говорю для того, щоб ви могли спастися. Якщо би цей трамвай, не дай Боже, почав горіти, всі би кричали: пожар, втікайте звідси.
Вулиця Саксаганського. The next stop, Saksahanskoho Street.
Так само і зараз я вам кричу: спасайте свою душу, поки є час, поки ми ще живемо, поки серця б'ються.
Очистимо простір інтернету від російської пропаганди. Кіберполіція підтримує проєкт «Брама». Онлайн варта України, аби разом з вами заблокувати більше рашистських інтернет-осередків.
Кайтеся в своїх гріхах, визнавайте гріхи свої перед Богом і приймайте це прощення.
Підписуйся в телеграм-канал та відправ у бан ворожі інтернет-ресурси.
Бог прощає по вірі в Ісуса Христа.
Брама.
Дорогі люди, читайте Слово Боже, там все про це написано.
Донать свій час на захист інфопростору.
Час бо близький, Господь гряде, час обмежений.
Прагнеш допомагати та робити життя людей безпечнішим?
Нехай благословить і береже вас Господь во ім'я Ісуса Христа.
Приєднуйся до команди патрульної поліції Дізнавайся більше про набір на сайті України
Амінь. Дякую за увагу. Боже, благослови цих всіх людей, благослови Україну, помилуй Україну, зупини це зло, спаси народ України во ім'я Ісуса Христа. Амінь.